Це сідач конопляний. Подивіться на його листя, саме воно подарувало рослині її назву. Розсічене, зубчасте, воно дивовижно схоже на листя конопель, хоча між ними немає нічого спільного. Така от природна мімікрія, жарт природи. Та справжнє диво починається, коли ми дивимось на його суцвіття. Це не просто квітка, це цілий всесвіт, справжній бенкетний зал, нектарний бар просто неба, що вабить до себе незліченну кількість гостей, що змушує їх усіх злітатися сюди на ці пухнасті рожеві подушечки. Погляньте, ось золотава бджола старанно збирає пилок. А ось прилетів строкатий метелик, сівши на мить, щоб посмакувати солодким дарунком. А тут і поважні джмелі, і метушливі мухи-дзюрчалки. Для них сідач – це місце сили, місце, де життя вирує в кожному міліметрі. Чи задумувались ви, спостерігаючи за цим танцем життя, що ця скромна рослина – ключова ланка цілої екосистеми? Вона годує, дає прихисток і стає сценою для тисяч маленьких драм. Але й це ще не всі його таємниці. А чи знаєте ви, що ім'я роду Еупаторіум сягає корінням часів античних царів та легендарних отрут?